Шановні дорослі та дітки, вітаємо зі світлою радістю, з чарівним Різдвом Христовим!
У це світле свято бажаємо миру і спокою в кожному домі, добра, взаєморозуміння, достатку, любові, щастя, душевної рівноваги, успіхів у всіх починаннях, радості, міцного здоров'я та всіх благ.
Нехай справдяться усі очікування і збудуться найзаповітніші мрії. Всі ваші родини щиро вітаємо і в день цей зимовий, святковий бажаємо
здоров'я, в турботі та злагоді жити, не мати причин, щоб тужити.
Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку.
Хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе.
Щастя, радість і добро хай несе до вас Різдво.
Хай буде це свято казковим.
Вітаємо з Різдвом Христовим!